Враження дуже позитивні. Що мені приємно, що отці читають Святе Письмо, орієнтуються, запитуються і справді вміють слухати, що дуже важливо. Навіть коли були складні моменти, вони готові дискутувати, запитуватися, тобто в них нема такого зацементованого враження, знаєте, і готових відповідей на всі ці питання, які зараз приносить війна, які ми намагаємось читати через Святе Письмо. Тому враження дуже позитивні і завжди добре, коли є реакція залу, коли вони говорять, дискутують, запитують, говорять якісь свої досвіди або діляться чимось там, що вони читали, чи в літургійних текстах, чи навіть біблійних. Тому позитивне. Насправді, я думаю, що Біблія точно має що нам сказати і про військовий стан, і про війну, і про страждання людей під час війни, і після війни, тому що вона написана в ті часи, коли воювали багато, коли війни відбувалися постійно, коли несправедливість чинилася, і автори, і ті, хто писали ці тексти, вони були як і ті, хто воювали, і ті, проти кого воювали. Тому я думаю, що нам, християнам, дуже важливо дивитися на біблійні тексти і з них брати не готові відповіді, бо їх там немає, але дивитися на ті моделі, які нам представляє Святе Письмо, і завжди перечитувати, тому що церква, вона завжди переосмислювала досвід народу, чи це вибраний народ, чи це християнська спільнота, чи це є церква середньовіччя, тобто і завжди цей досвід пропускала через ті біблійні, літургійні тексти, які вона має. І важливо не забути оцю основну, скажімо, оптику, яку ми маємо, бо різні науки, фізика, хімія, психологія, вони пройдуть, знаєте, а Святе Письмо, воно буде тривати. Бог в ті моменти, коли народ мав виклик бути знищеним, мав цю небезпеку, Бог справді зображений в біблійних текстах як Бог, який воює. Але разом з тим, ну, не потрібно лише фокусуватися на тому такому єдиному, одному з багатьох образів Бога, бо Бог зображений і як батько, і як мати, який годує свою дитину, свій народ, який водить її, вчить ходити, він є той, який допомагає, який провадить через пустелю, який захищає її під час небезпек. Тому дуже важливо бачити повний образ, скажімо, який представляє Біблія, і Старий, і Новий Завіт. І не потрібно боятися Бога, який воює своїм народом, бо, я думаю, ми мали би зараз тут, українці, відчувати, що він справді бореться з нами. Ось він бореться силою тих, хто нас захищає. Тому цей образ, він має, може бути нам близький, як і войовник, але також як і Бог, який страждає разом з нами, який страждав на хресті і нас підтримує.